Тоді Ісус Христос, увійшовши в човен, прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, покладеного на постелі. І, бачачи віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників сказали в собі: «Він богохульствує». Ісус же, вбачаючи помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях ваших? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Але щоб знали ви, що Син Людський має владу на землі прощати гріхи, тоді говорить розслабленому: встань, візьми постіль твою і йди додому твого. І він став, взяв постіль свою і пішов додому свого. Христос Спаситель, коли ходив по землі, то по-різному сприймали Його життя, служіння, Його проповідь люди. І ось одного разу Христос, звертаючись до своїх учнів, питає їх: за кого вважають мене люди, Сина Людського? І учні сказали, що деякі рахують Його за пророка чи за одного із святих людей. А Христос питає: а ви за кого мене вважаєте? Ти є Христос, Син Бога живого, говорив від всіх апостолів святий апостол Петро. І дійсно, коли ми подивимося на людей, які оточували Спасителя, вони більше сприймали Його як чудотворця, одного із святих, які жили ще в старозаповітній час. Він творив чудеса, і навіть вони ходили натовпом за ним для того, щоб побачити чудеса. Навіть Ірод, коли Христос вже йшов на страту, він хотів побачити Христа з одної причини, щоб побачити від Нього якесь чудо. Але Господь Ісус Христос прийшов на землю не для того, щоб творити чудеса. Єдина причина спонукала Спасителя зійти з неба на землю – це очистити людський гріх. Він прийшов, щоб примирити людину з Богом. І навіть ті четверо друзів, що принесли свого розслабленого друга до ніг Спасителя, вони теж рахували, що чудотворець зцілить його, і їхня місія буде виконана. І на цьому зустріч з Христом закінчиться. Але сталося зовсім не так.
Христос, якби не звертаючи увагу на це прохання друзів, звертаючись до розслабленого, каже: прощаються тобі гріхи твої. Цього ніхто не просив. Але потім, вже звертаючись знову до розслабленого, каже: встань, візьми постіль твою і ходи. Христос спочатку зцілив цього хворого від хвороби духовної, від гріха, простив, відпустив гріх, а потім і дав зцілення його недугу. Так і ми, дорогі браті і сестри, часто приходимо до Церкви Божої як до джерела зцілення тілесних хвороб. Забуваємо про те, що єдине, з чим ми частіше всього маємо приходити до Господа, це з каяттям, з проханням прощення наших гріхів. Як блудний син, який йшов до батька з тим, щоб попросити прощення, так і кожен християнин має поспішати в Церкву Божу як до джерела спасіння, і богослужіння, і тексти Святого Письма, і пісноспіви, і проповіді, і сповідь. Все підштовхує людину зрозуміти, що він грішник перед Богом, принести щире покаяння і отримати прощення своїх гріхів. Господь є лікар духовний, і ми приходимо в церкву, щоб вилікувати наші духовні хвороби. Феофілакт Болгарський говорить, що подібно тому, як колись Христос знаходився в домівці, де було багато людей, так і християнин приходить в Церкву Божу. Це дім, де знаходиться Христос. Як Христос навчав в тому домі Капернаумському, так і навчає Він кожного християнина. Як того розслабленого принесли до ніг Спасителя, так і ми самі приходимо до ніг Спасителя, благаючи про прощення наших гріхів. А також, як і ці друзі, несемо на руках молитви наших друзів, близьких, рідних, молимося за них і благаємо Бога про духовну допомогу і про зцілення наших хвороб. Саме найвелике зло в світі, яке існує, це є гріх. І ось в цій лікарні духовній, в Церкві Божій, Господь лікує нас від цього гріха. В таїнствах церковних ми отримаємо прощення. Тож приходимо до Церкви Божої, як до духовної лікарні, для того, щоб навіть і прийшовши сюди з гріхами, вийти звідси очищеними, святими і примиреними з нашим Господом.